Росіяни люблять акцентувати на своїх просуваннях, навіть якщо вони фіктивні, та все одно вони це якось намагаються підсвітити і переконати всіх, що у них величезні успіхи. Натомість ділянка, де стоїть Хартія, вона більш-менш усталена, і це, очевидно, це свідчить про те, що у росіян там проблеми, вони не можуть рухатися вперед.
Насправді, дійсно, це одна з небагатьох ділянок фронту, яка стоїть, і навіть не просто стоїть, а рухається в сторону кордону. Якщо подивитися навіть на карту Deep State за останні 3-4 місяці, то можна побачити просування. Це дуже повільне просування, тому що специфіка цієї ділянки – це дуже плотні, дуже насичені ліси, де практично нічого не видно там вже за 20-30 метрів. І тому будь-яке просування наших хлопців, воно дуже повільно, і ми хочемо бути впевнені, що ми не втратимо людей. Але, незважаючи на це, ми рухаємося, і цей рух видно навіть на карті Deep State.